Ваші менеджери пройшли вже купу навчань, створили суперскрипти, роблять десятки дзвінків, зустрічей, переписок в день, а продажі все одно недостатньо високі, як хочеться. Можливо, справа в одному невеликому аспекті, про який ваші менеджери не задумуються, ви, можливо, теж. Привіт, я Sergiy Gerus, тренер з продажів і перемовин, який будує високоефективні відділи продажів. І в цьому відео я розповім про деталь, завдяки якій ваші продажі можуть значно зрости. І це нестандартна штука. Почнемо з простого. Який показник у продажах основний? Кількість нулів у рахунку клієнта, звітність керівника відділу продажів наприкінці місяця, скільки чистого прибутку ви отримуєте на рік, а можливо конверсія. У кожного бізнесу свій ключовий показник. Для одного це конверсія у відповідь, для іншого конверсія у зустріч. І не завжди конверсія у продаж – це ключовий момент воронки. І конверсія у продаж – це не завжди ключовий етап воронки. Думаєте по-іншому? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Буду радий почути вашу думку. Ну гаразд, а що це за прихований аспект? Це те, про що менеджери, підприємці часто забувають або просто не знають, або не користуються. Хоч ця дрібниця дуже впливає на конверсію, на ключовий етап воронки і, найголовніше, на прибуток вашого бізнесу. Спойлер! Вам може здатися, що це банальна штука, але не поспішайте кидати в мене томатами, я доведу вам, що це грає ключову роль. Прихований аспект полягає в тому, що менеджер чи керівник відділу продажів не використовує принцип формування позитивної реакції. Що це означає? Вам потрібно зробити так, щоб людина погоджувалася, або навіть якщо заперечувала, то казала те ні, яке вам потрібно. Тобто ціллю менеджера має бути не просто отримати обіцянку чи домовитися про зустріч, а на першій фразі отримати від клієнту згоду, на другій згоду, на третій більше деталей, на четвертій фразі глибинне бажання і так далі до п'ятої, десятої, 20-ї реакції, куди платити. Ви це знали, але чомусь скептичні клієнти вам цього не кажуть. Чому? Тому що у ваших менеджерів немає тих стимулів, які дають позитивну реакцію там, де прискіпливий клієнт каже вам ні. Якщо взяти 10-хвилинну розмову і розбити її на пари, коли говорите ви та ваш клієнт, то можна отримати приблизно 15 пар стимулів та реакцій. Тобто 15 разів щось каже менеджер, 15 разів щось каже клієнт. Наприклад, ви телефонуєте клієнтові і кажете: «Миколо, добрий день». Це стимул.
У відповідь він каже: «Добрий день», це реакція. Зручно розмовляти? Стимул. Так, зручно, або ні, незручно. Реакція. Думаю, принцип ви зрозуміли. Якщо ні, то обов'язково напишіть про це у коментарях, і я зроблю для вас окреме детальне відео. Саме про цей аспект менеджери з продажів часто забувають, а дарма, бо саме він є основою основ. Ви спитаєте, а як же структура розмови? Хіба вона не є базою? Так, структура важлива, проте який з її етапів можна пропустити або сплутати з чимось іншим. А от реакцію, позитивну чи негативну, не можна сплутати ні з чим. Саме тому вона є 100% величиною. От уявіть собі розбір дзвінка, який провів ваш менеджер. Хіба ти виявив потребу клієнта? Запитує керівник. Менеджер каже: ну, звісно, виявив, можливо, воно просто недостатньо глибоко. Гаразд, а чому презентував так посередньо? Менеджер відповідає: не хотів тиснути на клієнта. І таких демагогій у відділі продажів може бути купа. А от з реакцією не посперечаєшся. Позитивна реакція – це 1, негативна реакція – це 0. Можливо, ви замислювалися. А як щодо неоднозначної реакції, коли і не так, і не ні? І якщо клієнт каже, я подумаю, навіть не знаю, мені потрібно порадитися, то це ні, це реакція 0. Нам хочеться, щоб це було 0,5, але це 0. Це як у стосунках, якщо партнери сумніваються, чи вони кохають один одного, чи всередині вони вже знають, що ні, тобто 0. До чого я веду? Між тим, що ми говоримо, і яку реакцію отримуємо, є чіткий взаємозв'язок. Наприклад, щоб під час холодного дзвінка не отримувати відповідь «мені незручно зараз розмовляти», можна просто про це не питати. Натомість можна почати розмову отак. Миколо, добрий день. Телефоную вам, тому що ви півроку тому цікавилися електрокарами. Можливо, уже не пам'ятаєте. Є таке? Він почне згадувати, і клієнт, навіть якщо скаже, що не пам'ятає, це все буде реакція 1, тому що я спитав, чи не пам'ятаєте або пам'ятаєте. А що для людини означає «я не пам'ятаю»? Це потрібно згадати, оскільки люди люблять згадувати те, що не пам'ятають. Це цікаво для мозку. Ще один спосіб – аналізуйте, з ким контактуєте і формулюйте запитання таким чином, щоб отримати саме позитивну реакцію. Повернемося до того самого Миколи електрокарів. Миколо, ви раніше цікавилися електромобілями, так? Кожен автомобіліст цікавився хоча б загальними деталями таких машин. І ще один чудовий варіант – давайте потенційному клієнту варіанти відповіді. Наприклад, підкажіть, ви їздите на авто і вас цікавить ще одне, чи поки не маєте автомобіля і хочете придбати.
У будь-якому разі щось із двох варіантів він обере, тобто не буде нуля. Особливо, якщо ви телефонуєте по базі даних, наприклад, користувачам авторія. У такому разі в людини точно або є автомобіль, або вона збирається його купити, або просто продає. Ви це знали? Але якщо ви прослухаєте ваші розмови, побачите, що ми іноді провокуємо клієнта на відмову, а не на згоду. Знали, але не зробили. Ваше завдання – підтримувати розмову на такому рівні, щоб вона постійно йшла вверх, а не просідала. Як це зробити? На кожному кроці спонукати клієнта до згоди або до того, щоб він вам розказав те, що підійме його лояльність, аж поки він не скаже, куди платити, або можемо зустрітися. Магія якась. Я це показую на сесіях живих дзвінків або надаю скріни складних холодних переписок. У вас зустрічі? Іноді мене залучають провести переговори. Мета будь-якого менеджера з продажів – отримувати позитивні реакції одна за одною. У такому разі розмова постійно розвивається, а це її ідеальна модель. І якщо клієнт мовчить, це нуль. Незацікавлено відповідає щось типу «угу, ага, окей, так», це нуль. Перебиває вас і ставить своє запитання – нуль, тому що це сигнал незацікавленості. Але відразу попереджу, це не клієнт винен, це ви не підібрали до нього ключ. Звичайно, багато хто думає, що про продажі нічого нового не придумано. Але саме за цим до мене і звертаються, за розробкою ключа доступу до найскладніших чи холодних клієнтів, великих циклів угод, B2B і багато іншого. А тепер згадайте всіх тих, кому ваша компанія не продала. Спробуйте проаналізувати будь-який запис розмови з потенційним клієнтом, подивіться ваш скрипт, сценарій і відобразіть його у формі графіку. Якщо реакція позитивна, графік рухається вгору, да, там, так там, чи так. Якщо негативна, графік там розвивається, потім рухається донизу. Ви можете здивуватися, як багато розмов у підсумку не стануть графіками зросту. Бо часом менеджеру може здаватися, що розмова була непоганою, навіть гарною. А коли розібрати розмову на реакції, виявляється, що негативних реакцій було більше, ніж позитивних. Якщо їх було порівну, у підсумку це нуль. Якщо позитивних трохи більше, то і ріст, відповідно, незначний. Підсумуємо. Бажання клієнта купити – це сума його реакцій, позитивних та негативних. Грошовий оберт – це сума таких розмов, де кожна реакція клієнта та, яка нам потрібна. Скільки у вас розмов, зустрічей або переписок в місяць? А скільки з них купили? Яка у вас конверсія?
Третє. Якщо ви не рахуєте кількість і співвідношення негативних і позитивних реакцій, то не факт, що ви керуєте вашим розмовами та прибутком компанії. Це окрема справа, як це порахувати. Проте у вас можуть бути дашборди, CRM-система, звіти, система, чек-лист дзвінка. Здається, ви все бачите, але ні. Ми не завжди бачимо, що відбувається всередині кожного етапу воронки продажів. Чекаю ваші думки у коментарях. Звісно, керувати абсолютно всіма реакціями іншої людини ви не зможете, але впливати на значну кількість аспектів ви однозначно здатні. Можна змінити навіть те, що клієнт не встиг поснідати, застряг у заторах і розлив на себе каву. Тому тепер в нього поганий настрій. Цікаво дізнатися, як це зробити. Пишіть мені в особисті або заходьте на сайт онлайн-академії. Посилання в описі під відео.